Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd, і у нас сьогодні знову буде відкриття стардропів, одна з останніх спроб вибити скін на Мортіса. І перед тим, як ми будемо розпочинати, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram та Telegram теж підписуйтесь. Що ж, обираємо диявольські стардропи і будемо їх відкривати. Будемо їх відкривати. І ще потім я бачив в магазині дуже цікаву... Трошки тихіше, бо кричить реально. Е, бачив в магазині вигідну акцію, там начебто п'ятнадцять стардропів за дев'яносто дев'ять кристалів. От. Ми теж її будемо купувати. І відкриємо сьогодні загалом тридцять п'ять. Ні, тридцять. тридцять демонічних стардропів. Ах, я дуже хочу скін на Мортіса. Ми вже скільки відкрили. Це просто якийсь жах. Що ж, відкриваємо. Ну, я не знаю. <laughs> Немає слів. Так, е, зараз я вам цю акцію покажу. Ось вона. Ви в мене запитаєте, а чому ж ти не купуєш ось ці стардропи? Я вам скажу так, вони не вигідні. Вони вигідні лише ось тут в кінці, а щоб дійти до цих стардропів до самого кінця, це потрібна дуже велика кількість кристалів. А їх у мене є, але не наскільки <laughs> велика. Так, ми відкриваємо ось ці. Відкриваємо ось ці. Ах. Ну, хоч щось випаде. О! О, що, щось, щось випадає, щось є. Закриваємо очі. Ну, будь ласка. Тисяча кри... Ну, це непогано, але скін на Мортіса має випадати. Ви розумієте? Скажіть, де мій скін на Мортіса? Я його заслужив уже. Він має мені випасти. Він має мені випасти уже. Ось час. Ага. Ні. Е, і ще одне. Я ще забув зробити відео на огляд скінів з Бравл Паса. Це в нас скіни на Ларі і Лорі. Тому я думаю, що ми їх зробимо зараз. От.
Я не знаю, відкривати ще чи не відкривати. Ну, будь ласка, дайте скін на Мортіса. Ну, ну хоча б один. Я ж у вас не прошу всі. Я ж у вас не прошу всі скіни на Едгара і на Мортіса. Ні, хоча б один. Ну, хоча б один. двісті двадцять чотири. Ну, є ще можливість відкрити двадцять стардропів. Ну, я не знаю, чи є в цьому сенс. Я чув, там хтось розповідав, що м, якийсь чел відкрив оці всі стардропи і йому не випав. Взагалі нічого. Ну там е, ви подали, звичайно, ось ці скіни там на Емс, на Отіса. Але щоб на Мортіса ні одного. Е, ось такі ще є акції. Кольт, Бо, Меха. Так. А скільки ще до кінця Бравл Паса? Чотири дня. Ну, ще є, я так розумію, один шанс ось тут повідкривати ці стардропи. Ай, Hoffladd, можеш прийняти, дещо сказати хочу. Я зараз записую відео, тому пізніше. <laughs> Так. Квести є, будемо виконувати. Що ж, зараз заходимо на наступний аккаунт, теж будемо відкривати. Заходимо сюди. Тут я майже не грав. Тобто я зараз на всі інші аккаунти, можна сказати, забив. А зараз в основному граю лише на основі. Так. Вже е, в кінці вам покажу, скільки в мене кубків, е, які в мене взагалі цілі на той аккаунт. От. І все вам розкажу обов'язково. А зараз, а зараз відкриваємо шість демонічних стардропів на цьому аккаунті. Ну, тут я взагалі на скіни на Мортіса не розраховую. Якщо він нам не випадає на основі, то тут він нам тим більше не випаде. І купувати тут ці стардропи за кристали я теж не збираюся. Що ж, на наступний аккаунт заходимо. Заходимо. Свобода волі.
Так, закінчились. Давайте, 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 стардроп. Ось, я вам зараз швиденько розповім, як потрібно грати в це випробування. Ви робите лише одну перемогу, і щоб всі теж її зробили. І ви отримуєте двадцять стардропів. Все. Не потрібно робити п'ятнадцять. Це ж так легко. Елементарно. <laughs> Так, відкриваємо. Ну, на оцих всіх аккаунтах вже ось ці скіни на Емс, на Отіса, на... Ну, отих всіх. Вже вони нам всі начебто повипадали. Так що не знаю, чи що ще взагалі випаде. Так, теж нічого, теж нічого. Да, ну і заходимо на наступний аккаунт. Це в нас передостанній. Я тут теж зробив одну лише перемогу. Одну перемогу. Угу. Да. Теж обираємо демонічні. І відкриваємо. Так, тут піна або іконка, або золото. Так, швиденько це все скіпаємо. Так, ну щось випадає, гаразд. Давайте закриємо очі. Скін. Колет, вау, неймовірно, неймовірно. От я от відчуваю, що на якомусь з інших аккаунтів нам все-таки випаде скін на Мортіса, а на основі ні. <laughs> І я тоді жорстко згорю. <laughs> Ну, гаразд. Що ж, і заходимо на останній аккаунт. Тидиш. Заходимо. Ой, тут теж обираємо янголів, обираємо демонічні стардропи. Угу. Ось, тут теж одну перемогу зробив, все. <laughs> Так, там випадає ось цей спрей. Спрей непоганий. Так, це останній, передостанній, не знаю. Так, щось випадає, закриваємо очі. О, уже непогано. <laughs> Випала пасивочка на Шеллі. Да, це в нас якраз останній аккаунт. Угу. Я тут начебто апнув Шеллі, да, на тисячу сто. <laughs> Так. Що ж, і заходимо назад на основу. Заходимо на основний аккаунт, основний наш аккаунт. Так, зараз у мене сімдесят вісім сімсот кубків, тобто вже скоро вісімдесят тисяч, і це буде дуже швидко, тому що зараз куб... апати кубки дуже легко, неймовірно. Так, е- більше всього кубків. Ось, вже дуже багато у мене персонажів на тисячу і вище. Так, ще, звичайно, апати і апати. Це буде дуже довго. Ну, е, якби зараз в планах в мене всіх апнути на тисячу. І після цього, як я вже це зроблю, ми будемо апати там і дев'яносто тисяч, і сто. От сто тисяч — це дійсно ціль, до якої я б хотів би дійти. Зараз у нас е, в топ України Джейсон. Ось, і тут якби у всіх теж плюс-мінус сто тисяч. Саме найменше це у нас вісімдесят вісім. Тобто, якщо я апну хоча б дев'яносто тисяч, я вже буду в топі. Ось так. Е, в ранговий бій. <laughs> Я не знаю, як в нього грати, як гра... як апати майстра. Я вчора зіграв одну катку на міфіку, і це було так складно. Я, я весь вспотів, ви розумієте? Тобто, щоб дійсно дійти до майстра, це потрібно скільки сил і нервів цьому віддати. Що жах. Ну, до кінця ще два дня я вже ніяк не встигаю.
Е, будемо пробувати апати в наступному <laughs> сезоні, як завжди. Так, і ще на рахунок скінів е, на Ларі і Лорі. До кінця ще три дня. В цілому, думаю, можна встигнути записати огляд цих скінів. А вже потім відкриття. Якось так. Да, я думаю, ми будемо на цьому закінчувати. Скін на Мортіс нам не випав. Звич... Я, чесно, не здивований взагалі. <laughs> Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на Телеграм і до наступного відео.